Не мають національних символів України і так далі. Тобто це на нашій території. Ми свідки всього. Так от національний трибунал перед українською нацією на цій території, дивіться, за хліб, за воду, за це забезпечення природне життєдіяльності дітей, народжених на цій території, відповідають на національному трибуналі, бо земля, територія в межах кордонів існуючих Української СРСР, перейменованої України 1 грудня 1991 року, <clears throat> значить, належить українській нації. Ми так домовились 1 грудня 91 року, бо правильно, бо саме та нація, якої найбільше на цій території, вона перед Богом, родом і дітьми відповідає за землю. Народний трибунал це трибунал перед народом України, громадянами всіх національностей за те майно, яке набудовано спільним творчим, інтелектуальним проявленням, там, спільним коштом і так далі. Це те, що набудовано там оці ж ГЕСи, там атомні, РЕСи, горга, мені вже там міськгази і так далі. Оце майно, яке тут стоїть. Тобто це відповідальність за знищення, за продаж, за все інше перед народом України. Що?
Не тільки найбільше на території, а історично тисячоліттями тут була українська нація на цій території. Так же?
Ой, ну що це міняє? Ну, це зрозуміло. І тому Національний трибунал – це якраз про продаж землі розмова, це перед українською нацією злочин, геноцид української нації на цій території, винищують, землю приберуть, все, української нації нема там. От, чого і винищують нас. Народний трибунал – це за майно, яке набудовано на цій території, належить не тільки українській нації, але українська нація найбільший акціонер, як я говорю, 78% майна на цій території настроєно попередніми поколіннями і на 1 грудня 91 року належала Українській СРСР, яку перейменували в Україну 1 грудня 91 року. Тому національний – це за землю розмова, народний – це про майно, національне багатство. От, щоб не плутались. Так.
Дякую.